Добрий день, дітки! Діти, до нас надійшов лист із запрошенням до країни Вітамінії. А що то за країна така Вітамінія? Як ви гадаєте? Це країна, де живуть вітаміни. Тож сьогодні ми вирушимо в країну Вітамінії і дізнаємося багато цікавого. Вітаміни – це такі речовини, які допомагають дітям рости міцними і здоровими. І рослини, і тварини самі можуть виробляти вітаміни, а людина – ні. Тому людина має отримувати вітаміни з їжею. Дуже багато вітамінів міститься у фруктах і овочах, а так само і в інших продуктах, якими харчуються люди. Якщо дитина отримує мало вітамінів, вона починає часто хворіти, втрачає апетит і погано росте. А як ви гадаєте, в яку пору року ми отримуємо вітамінів найбільше? Так, восени. Вітамін А корисний для очей, волосся, шкіри та необхідний для росту та розвитку організму. Міститься в рибі, печінці, абрикосах, моркві, цибулі, яйцях, молоці та інших продуктах. Вітамін В. Він не один, а їх щонайменше 6 різних видів. Вони всі дуже важливі для вашого здоров'я, відповідають за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Вітамін В знаходиться в картоплі, крупах, квасолі, банані, житному хлібі, молоці та багато інших продуктів. Вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму інфекціями, захищає від застуди. Багаті на вітамін С лимон, апельсин, яблука, томати, багато ягід та усі інші фрукти та овочі. Вітамін Д важливий для правильного росту та розвитку вашого скелету, відповідає за міцність м'язів та кісток. Вітамін Д можна знайти в продуктах тваринного походження, риб'ячому жирі, печінці, яєчних жовтках. Сонячне світло також сприяє виробленню цього вітаміну в організмі. Тому більше перебувайте на сонечку, щоб отримати достатню кількість вітаміну Д. Це основні групи вітамінів. Їх дуже багато, понад 20 вітамінів. Отже, основне джерело вітамінів – це їжа. Хай кожен з вас буде сильним та здоровим. Тож, діти, де ми з вами сьогодні побували? Так, в країні Вітамінії. А що треба робити, щоб бути здоровими?
Правильно, треба їсти багато вітамінів. Будьте сильними та здоровими. До побачення!